Що робити з орхідеями, щоб вони частіше квітли? Зараз я вам покажу на прикладі орхідейки, яка в мене а, оцвілася. Ось були квіточки, а тут на квітоносі є одна жива почка бокова і друга. Я обріжу цвітонос ось тут, два-три сантиметри від живої першої почки, закріплю і буду чекати, коли вона дасть пагон з квіточками ось із цієї бруньки. Хочу вам показати, ось моя орхідея, яка півроку тому квітла. Я цвітонос обрізала, і вона з бруньки дала наступний цвітонос, який квітне зараз. Повністю квітонос ми вирізаємо тільки тоді, коли вона його висушить. Тоді ми його зрізаємо і чекаємо нового пагона.